Усім привіт! Ділюсь з вами новинкою, яку я спробувала, туш для вій «Екстремальний об'єм». Супер туш, ось такий у мене вийшов результат. Нанесла в три шари. Синій колір. Єдине моє очікування, що туш буде більш синьою, а вона вийшла така темно-синя. Проте вона не має грудочок, гарно розділяє і гарний об'єм, який мені дуже сподобався. Буду пробувати створювати ще більший ефект, тобто нашаровувати до семи разів. Коли спробувала вже четвертий раз спробувати нашаровувати, у мене ось такий от результат виходить. Вони трішки зліплюються, і зробити їх таких, як мені хочеться, ну в мене не виходить. Тому більше пробувати я не буду. Але я думаю, що і цього вже достатньо. Вії дуже мають гарний великий об'єм. Туш мені сподобалось. Для всіх, в кого коротенькі вії, вона вам підійде. Па-па!